Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, з приводу мого сьогоднішнього судового засідання, якщо то можна назвати судовим засіданням. Ну що, друзі, хочу вам сказати, наші суди – це є наші найгуманніші суди, і наші суди, як ви бачите з соцмереж, з моїх репортажів, пробивають з кожним днем дно все далі і далі. Хоча нам здається, що нема вже далі куди пробивати дно, а як виявляється, є куди пробивати. Сьогодні, нагадаю, хто дивиться мене перший раз, розглядався Вижницьким районним судом суддею Осокіним відвід, заявлений раніше мною відвід судді Путильського районного суду Проскурняку. І як виявилося, друзі, що мою справу може розглядати суддя неупереджено, на якого я написав скаргу в В Р П. Я на суддю Проскурняка написав скаргу в В Р П, Вищу раду правосуддя, хто не знає. І ця людина вже порушувала закон, і це є документально підтверджено, це є задокументовано, що ця людина вже порушувала закон. І на думку судді Осокіна, ця людина буде неупереджено розглядати мою справу, по суті. І що ця людина, суддя Проскурняк, не буде зводити зі мною рахунки під час розгляду моєї справи, після того, як я написав на нього скаргу в В Р П. Уявляєте це собі? Ну, в принципі, чому я дивуюся? Раніше з моїх репортажів, я не знаю, бачили ви, не бачили, суддя Осокін – це є ставленик сторожинецького москальського попа Василя Ковальчука. Чому тут дивуватися? Ось реальні факти, ось все на, на лице, все, от що відбувається. Ну, чомусь гуманний Вижницький суд, суддя Осокін вважає, що суддя, на якого написано скаргу в В Р П, якому є вже зафіксовані порушення закону, може розглядати мою справу. Неупереджено. Ну, це, друзі, наші гуманні суди. Ви розумієте, наші суди з кожним днем все пробивають дно все далі, далі і далі. Ну нічого, друзі, будемо боротися, напишемо апеляцію, подивимося, що скаже апеляційний суд з цього приводу. Будемо бачити, що як буде відбуватися далі. Буду вас тримати в курсі подій. Повне відео судового засідання викину в наступному відео. І ще такий, знаєте, дуже цікавий факт. Суддя зразу проголосив повну версію ухвали. Повну ухвалу. Що дуже мені так дивно. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.